У рамках національного туру «Наша мета – жити до ста» обласний центр відвідали лікарі-волонтери. Мешканці Донецька отримали можливість безкоштовно пройти загальну діагностику організму, отримати консультації і рекомендації кваліфікованих спеціалістів, які мають найсучасніше медичне обладнання. Про зміст та задачі цієї акції йшлося на прес-конференції у Донбас-Паласі, на яку була запрошена і знімальна група нашого телеканалу.
Здоров'я – наша головна цінність. Справедливість даного ствердження ніколи не підлягалася сумнівам. Але в той же час статистика свідчить, що населення України скорочується, а громадяни хворіють усе частіше. Аби звернути увагу на цю актуальну проблему, надати можливість суспільству замислитися над власним способом життя, Київський міжнародний інститут соціології при підтримці медичних фахівців стали ініціаторами масштабного дослідження.
От чего зависит состояние здоровья любого человека? По данным Всемирной организации здравоохранения, состояние здоровья каждого человека зависит на двадцать процентов от заложенной в организм генной программы, на двадцать процентов от экологии, лишь на десять процентов от медицинского сервиса и на целых пятьдесят процентов от образа жизни. Таким образом, если мы хотим сохранить собственное здоровье, то нам необходимо изменить прежде всего свой образ жизни.
Усвідомлюючи соціальну значимість даної проблеми, до цього дослідницького проекту приєднались і представники торгівельної марки «Боржомі». Цей природний продукт у всі часи нашого суспільства був та залишається могутнім з лікувальним ефектом.
Мы э, хотели помочь э, проекту, помочь ребятам привлечь внимание украинцев к своему здоровью. Э, поскольку торговой марке «Боржоми» в этом году исполнилось сто двадцать лет, поэтому мы решили, что мы на правах э, такого грузинского долгожителя имеем право, и человек э, может нам доверять, потому что мы на собственном опыте э, в добром здравии дожили до такого возраста, и мы можем помочь э, своей э, водой, которая имеет уникальный минеральный состав. Это вода вулканического происхождения. Она выходит со скважины э, температурой практически сорок градусов, то есть она теплая, она достаточно горячая. Это э, вода, которая как раз-таки и полезна вот при очищении организма, при природном очищении, которая не нарушает микрофлору.
Донецьк не випадково став одним з перших міст, який відвідали кваліфіковані спеціалісти в рамках національної соціальної ініціативи «Наша цель – жить до ста». Згідно даним дослідження Києва, мешканці Донецька, на жаль, менше, ніж у інших регіонах, звертають увагу на стан свого здоров'я. Реалізація цього проекту надала можливість усім охочим донеччанам безкоштовно пройти загальну діагностику організму та отримати консультацію від медиків.